Всім привіт, наші любі! Вітаємо вас в новому відео. Зараз таке сонечко, неділя, клас. Знову їдемо, веземо сина на матч. І також купимо сьогодні нових друзів для Настуні. Вона несе баклажку, я відрізала. Будемо купувати акваріумних рибок. Так, зайчики мої всілися. Сашуня, як твій настрій? Порвемо всі команди. Виграємо сьогодні. Ще беремо з собою його друга, Ванюшку. Поїде також разом з нами, бо татко сьогодні не може його повезти. Матуся буде вдома, так що буде в нас весела така багатодітна компашка з нами. Ось, це їдемо зараз ще в Юск, їдемо в Лавіну в Юск, тому що донечка просила купити їй таку стійку, дуже зручно, щоб вона мала змогу вішати туди одяг, футболки, штани. Візьмемо тремпельки, щоб так могла вона там все розвісити, тому що підемо по магазинам, потім ще в зоомагазин, для рибочок все треба, сачок, там помпу для очистки от, е, ґрунта е, взяти також. Знайшли ми на Оликсі взагалі, уявляєте, за дві тисячі гривень акваріум разом з рибами, дві скалярії такі величенькі, багато неончиків, там багато всього. І ґрунт, і все вона віддає, помпу, ось цей фільтр віддає, все-все-все. Тому що вони якось там переїжджають, терміново продають. Хотіли дві з половиною тисячі, я ще випросила, щоб п'ятсот скинули. Тому ось так їдемо, будуть у нас сьогодні рибки вдома. Такі ще погожі дні стоять, я вам скажу, як літом просто. Сонечко припікає, позаду мене діти щось там спілкуються, сміються. Такий щасливий недільний в нас день. Ось ми вже під'їжджаємо до Лавіни майже. Зараз чоловік буде звертати направо, там є такий об'їзд за Новусом. Ми трішки, знаєте, зупинилися, там зараз перекладають покриття, роблять, зробили одну смугу всього незручненько. Ми завернули, бачите, скільки тут будується нових будиночків, ще багато досить квартир продається прямісінько поруч з Лавіною. Зараз ми будемо шукати місце, ось бачите, як багато машин, але тим класна Лавіна, що можна завжди знайти місце, де припаркуватися. Ось мої футболісти позаду, Настунька мене нас доженяє. Дуже любимо тут гуляти, не часто буваємо, але коли хочеться у магазини якихось, то Татко сказав, Юск, я знаю, що є в Лавінії, там я точно припаркуюся. Спочатку ми побачили, бачите, зоомагазинчик, так як ми будемо сьогодні купувати акваріум разом з рибками, нам треба буде купити для них корм. Дивіться, який дракон просто шикарний тут стоїть, такий <laughs> приваблює завжди дітей. Ось Ваня пішов почитати, <laughs> як його звати, того дракончика. Ось і Юск. Як завжди, тут багато цікавого. Хочу поділитися з вами тим, що встигну познімати. Ось такі цікаві шафи, бачите, білі і коричневі різних кольорів можна придбати в районі, так, зараз скажу, трьох тисяч гривень. Такий ось стелаж, досить непоганий. Ми прийшли саме за тим, щоб купити ось такі вішалки для нашої старшої донечки, тому як в неї нема там шафи і незручно зберігати в маленькій такій тумбочці, все просто, знаєте, накидується, і потім зіжмакане таке одяг виходить, дуже жмаканий. Попросила вона п'ятдесят штук, але сказала Алінка, то дуже багато, тому беремо приблизно тридцять штучок ми взяли. Ось, білі взяли різні, і чорні ось такі, і з таким, наче велюром, досить цікаві вішалочки. Пішли ми вибирати тепер стійку для цих вішалок. Знаєте, була за триста п'ятдесят гривень, але вона така хліпенька була, що ми якось не схотіли. Іншу також з колесиками, але три з половиною тисячі, якось занадто кусається ціна. Тому зупинилися ми на ось такі, як зараз чоловік, бачите, перевіряє. Вона біла, але ми а, не знайшли саме білої стійки, була запакована лише така ж сама, але чорна. І коштувала вона нам в дві тисячі гривень. Ось чоловік вже знайшов, йдемо ми на касу. Діти, поки там ми ходили, посиділи трішки на диванчиках. Саша з Ванечкою, з другом своїм футболістом ходили, щось розглядали. Ось дивіться, які є тут декоративні красиві дерева, лимонні, багато таких цікавинок за триста п'ятдесят гривень. Бачите, якби для світильника така підставочка. Дуже багато атмосферних речей, таких класних, маючи свій би сад, подвір'я, я, мабуть, би щось би та, тут та прикупила собі. Ось, тепер ми вийшли вже з Лавіни, ми йшли тільки бігом все галопом, бо на матч треба було швидко їхати, щоб не запізнитися. І як потім, знаєте, ми приїхали, а ще й перенесли наш матч на годину, і хлопці були такі вже Просто голодні. Ну, а татко сказав, що перед саме матчем краще так не наїдатися, щоб сила була у хлопців і змога бігати швидко, тому ми їх нікуди і не вели. Вже після матчу ми потім поїдемо і нагодуємо наших діточок в Макдональдсі, тому що ми їдемо на Оболонь, а навпроти пивзаводу Оболонь, ось так, двісті тридцять перша школа Києва знаходиться, і прямісінько на її подвір'я, це їхній ось такий великий стадіон, куди ми прийшли. Ось тут саме відбуваються такі турніри, матчі. А, турнір White Beat, буде шість ігор. Це наша перша гра, і так кожні вихідні, чи то в суботу, чи то неділю, організатори самі будуть казати тренеру. Ну, а тренер, можливо, десь в п'ятницю ввечері буде надавати нам інформацію, коли ж нам приїжджати. Хлопці, бачите, одразу взялися за м'яч, а ми пішли ще трішечки прогулятись, були голодні, пішли взяти собі кави, а також Настюші взяти, м, щось перекусити. Купили ми по батончику, потім Настенька сказала: матуся, я хочу ще морозива. Обрали їй морозиво, таке я також люблю, стоп-наркотик називається. Ось чоловік купив мені каву, моя улюблена, американо з молочком, а Настунька взяли ще на паличці ось це морозиво. Також взяли кіт-кат ще Насті і хлопцям взяли по лайону, взяли там п'ять ще бананчиків, потім пригостили ще інших хлопців, друзів Сашка. Водички взяли, щоб попити. Дивіться, які тут красиві голуби. І так цікаво, люди набирають прямісінько воду, ось бачите, цю миску, і тут голуби мають змогу прилітати і пити собі водичку.
Так, гуляємо по Оболоні. А, тренер приїхав і каже, я щось наплутав, гра починається о шістнадцятій нуль нуль. Побачили з Настуні магазинчик зоотовари. Зараз зайдемо, подивимося, що там по чому. Зайшли в магазинчик. Такий дуже класний а, нам чоловік попався. Консультант продав нам сто грамів корму за сорок п'ять гривень.
Ні, дивись.
І знаєте, такі самі а, чіпси, ось ці хлоп'я, які ми брали гривень за двісті, мені вийшло в зоомастері, в Лавіні, уявляєте?
Дивись. Ні, дивись. Дивися. Дивись. Там кто-то покакал.
Набагато дешевше. Каже, зараз акваріумістика трішки занепадає, риб, рибок закупляють, вони помирають, бо мало дуже хто купує їх, спросу немає.
Там кто-то.
Ось так, знаєте, якось. Тут ми йому зробили виторг, <laughs> він такий каже, це ви перші за, а, мабуть, місяць, хто прийшов питати про корм взагалі для рибок. Якийсь там був у нього на розві... на розсип, на розвіз. Ось. Тому так, будемо підтримувати <laughs> акваріумістику. Тепер чоловік каже, будемо кожен місяць їздити за кормом на Куренівку, щоб купувати рибкам корм. Хлопці, давайте вже закатайте того м'яча. Льова, давай, Льова! Ай.
І ось почався матч. Я, знаєте, завжди така вболівальниця, кричу, підказую, <laughs> ніби я тренер для хлопців. От, бо всі вже такі стали, знаєте, нам рідні, ми кожного хлопчика знаємо, знаємо всі їх сильні сторони, всі їх слабкі сторони. Ну і взагалі круто, що, знаєте, і в цій команді також є наш хлопчик, наш синочок. Гордість аж розпирає, знаєте, що наш хлопець, він все ж таки цілеспрямовано йде до своєї мети, дуже сильно цікавиться він футболом, ходить на всі тренування, жодного ще не пропустив, і нарешті тренер його помітив як дуже цікавого гравця, навіть два рази його в напад ставив. Саша дуже класно працює саме в захисті, він не дає пробити цей м'яч, він його якось та там блокує, робить підкати, вибиває той м'яч. Ну і взагалі, знаєте, стоїш просто і всі батьки кричать: мамі треба гол. Ми стоїмо також, Гареничі вперед, <laughs> кричимо, знаєте, це така атмосфера, я вам не можу передати, що тебе просто переповнює адреналін, ти стоїш, вболіваєш. Нам навіть оцей тренер, <laughs> бачите, в синій футболці постійно казав: батьки, зробіть шаг назад, не підходьте близько до лінії, нас виганяв, тому що всі батьки хотіли підсказати, як краще зробити кожному своєму синочку. І ось потім після матча ми поїхали на квартиру до нашої старшої доні. Ваня, бачите, такий одразу схопив а, цю вішалку, цю стійку для <laughs> вішалок. Ось, йому незручно нести, але він не здається, такий також, знаєте, дуже емоційний хлопчик. Він у нас нападник на футболі, і характер в нього такий, знаєте, нападаючий. Це я вам показую вам вішалочки. Ідемо тут, до речі, біля Алінкиного будинку одразу є стадіончик, такий непоганий, весь за забором. А її, до речі, не було вдома, тому що вона поїхала зустрітися з подругою у свій єдиний вихідний. Були там ще інші дівчатка, вони нам відкрили, відчинили двері, і мій чоловік завзято одразу прийнявся скручувати, збирати цю е, стійку для вішалочок. Єдиний мінус, знаєте, що він десь поклав саморізи. Ось я вам покажу парфюм, який дитина моя сама заробила кошти. Коштував він їй п'ять тисяч гривень, вона вже, мабуть, роки півтора його дуже хотіла, а, з ведмедиком. Дуже такий класний свіжий аромат. А це, бачите, ось такий кроличок, це її сусідки по кімнаті, а ось такий а, маленький дружочок. <laughs> Також вона ще рибку собі хоче завести в їх кімнаті, під ліжком стоїть маленький такий акваріум на два з половиною начебто літра води. Така, знаєте, дівчинка, їй вісімнадцять років, але вона дуже любить тваринок. Навіть тримала в цій квартирі собачку, поки вже її не вигнали, тому що вона пошкодила там трішки обої, порвала і також пошкрябала двері.
Чоловік почав ось збирати низ вішалочки. Ось, бачите, як гарно вона тут в куточку стало. Місця малувато в цій кімнатці, але зате моя дитина теж зможе гарно вішати свої футболочки, свої всі кофточки розвісити, і вони не будуть в неї жмакані. Також можна рушнички ось так на тремпільочок вішати, щоб вони а, просихали, бо в кімнаті досить спекотно, сухо, бо це південна сторона в них. Ось, бачите, яка краса, наскільки зручно. Сюди можна класти ще на поличку, чи то взуття, чи ось таку коробку, і туди просто все, що їй не потрібно, чи навпаки потрібно, навіть носки туди складати, щоб можна було, доступ був постійно до шкарпеток. <laughs> Вибачте. Ось і ми, коли все справились, пішли навпроти, тут через дорогу вже Макдональдс, який дуже чекали наші діти. У Вані навіть дуже розболілася голова, тому що ми прийшли до Макдональдса, було вже чотири години. Все, дитина бідненька з самого ранку, як він поснідав, і майже вже вечеряти потрібно було. Ми тільки ось <laughs> попали, щоб піднятися на другий поверх вирішили, бо тут дуже класно, атмосферно, ще й знайшли такий величезний стіл, який нам дуже-дуже сподобався. Він круглий, і диванчик навколо нього також, бачите, круглий. Спочатку я замовила Ванічки, щоб мам, матуся скинула гроші мені за його замовлення, а потім зробили замовлення для себе. Я, як завжди, беру свій рол, дуже полюбляю саме фіш-рол з рибкою. Коли я буваю в Макдональдсі, то постійно його беру, а також великий стакан апельсинового соку. Саме він мені дуже подобається в Макдональдсі, ніж брати колу, такі напої якісь, то краще попити свіженького апельсинового соку. Ось, і я цим взагалі наїдаюся, <laughs> дуже класно. Дякую, любі, за перегляд цього відео. З вас вподобаєчка, а з мене натхнення на зйомку наступних моїх відео.